Фракційний мікроігольчастий RF-ліфтинг – це процедура омолодження, яка запускає процес оновлення шкіри за рахунок впливу імпульсів, що нагрівають глибокі шари шкіри. Проводиться за допомогою одноразових стерильних аплікаторів. Контрольовані мікроушкодження, що створюються за допомогою дрібних позолочених голок, стимулюють природні механізми регенерації та оновлення в найглибших шарах шкіри, омолоджуючи та відновлюючи її зсередини. Стимулюється вироблення еластину та колагену, покращується тонус тканин, коригуються зморшки та рубці, зменшуються пори. Процедуру проводять на різних зонах обличчя та тіла. На найбільш чутливі ділянки наноситься аплікаційна анестезія. Під час процедури відчувається тепло та поколювання, інтенсивність яких залежить від потужності впливу, зони обробки та індивідуальної чутливості пацієнта. Після процедури є почервоніння і невеликий набряк, які проходять самостійно через 1-2 доби. Любіть себе, балуйте себе, будьте завжди чарівними, а я вам у цьому допоможу.